Доброго дня, мене звуть Інна і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Назва сьогоднішнього відео звучить так: чи можливо зібрати розкішний гардероб з нуля за копійки? Звичайно, у кожної жінки свої уявлення про розкіш, це досить, досить суперечлива та особиста тема. Від себе скажу, що сьогодні ви не побачите ані соболиних шуб, ані боа з пір'ям екзотичних птахів, ані вечірніх розкішних суконь чи корсетів, розшитих кристалом Сваровські. Ні, такого ви у моєму відео не побачите. Також потребує хоч якогось пояснення ще одна складова назва відео, а саме чому я збирала свій гардероб з нуля. Щоб уникнути зайвих емоцій та довгих пояснень, скажу тільки так. У мене вже двічі немає дома, і у цей раз я переїжджала з одною валізою, у якої розмістився найнеобхідніший одяг. Ну, мабуть, нікому не треба пояснювати, що зібрати актуальний, якісний, зимовий, на дворі все ж таки зима, гардероб – це досить складно і недешево. Звичайно, існують магазини секонд-хенд, де одяг можна купити за невеликі гроші. Багато хто вважає, що речі у цих магазинах – це суцільний мотлох, і частково будуть праві, але з великим але. Сьогодні я вам розкажу і, звичайно ж, покажу, чи варто коперсатися у цьому мотлоху і чи дійсно можливо зібрати розкішний гардероб з нуля за копійки. Почнемо з того, без чого я не уявляю свій зимовий гардероб, з теплого та якісного трикотажу. І перше, що я хочу вам показати, це кашемірові водолазки. Це моє золоце.
Моє золоце.
Щоправда, моє золоце м'яке, тепле та дуже затишне. Ці кашемірові гольфи – справжній доказ того, що розкіш може бути доступною, бо кашемір – це буквально символ, синонім слова розкіш. До того ж він не тільки прикрашає, а ще й зігріває. Я не кажу вже про вартість кашемірових виробів. Навіть у мас-маркеті ціни стартують від ста доларів. А якщо ви хочете придбати щось дійсно ексклюзивне, то італійський бренд Loro Piana запропонує вам неймовірні вироби з бебі-кашеміру за півтори-дві тисячі євро. А ось у секонд-хендах можна знайти справжні кашемірові скарби в буквальному сенсі цього слова за копійки.
Бо кашемір – це магічний матеріал, легкий, повітряний і майже невагомий. Ось, наприклад, ця фіолетова водолазка зі стопроцентного кашеміру важить всього сто п'ятдесят грамів. Простий розрахунок, навіть одні оновлення товару, коли він коштує біля чотирьохсот гривень за кілограм, я придбала цю річ з кашеміру всього за шістдесят гривень. До речі, це гольф від німецького преміум бренду Luisa Cerano. На офіційному сайті подібні гольфи коштують біля трьохсот євро. Гольф має неймовірно гарний відтінок фіолетового кольору, точну назву якого я, на жаль, не знаю, але, на мій погляд, він непогано поєднується з моїм новим кольором волосся. Тонке полотно, а також розмір L завдає йому досить вільного крою, і це дуже гарно, бо приховує зимові запаси. А це моє золоце номер два – кашеміровий гольф у базовому бежевому кольорі від британського бренду Poe Collection. На офіційному сайті компанії подібні речі коштують двісті п'ятдесят фунтів. Я же свій придбала всього за тридцять сім гривень, бо це був третій день завозу. Чому ніхто не купив його до мене? Ця річ мала невеличкий дефект, трохи розійшовся боковий шов. Але я не вважала це великою проблемою, бо не треба мати ані швейної машинки, ані талантів кравчині, щоб виправити цей невеличкий недолік. Гольф має тонке полотно і розмір S, хоча взагалі-то я верхи ношу у розмірі M або навіть L, але, незважаючи на це, гольф сидить на мені досить непогано і виглядає, на мій погляд, доволі елегантно. Наступний гольф зі мною вже досить давно. Пора вже, мабуть, з ним попрощатися. Це річ від французького бренду La Redoute. Здається, їхні речі офіційно не представлені на українському ринку. Я подивилась на сайт цієї компанії, подібні речі вартують біля двохсот доларів. Чудова якість, а чорний колір – то взагалі моя любов на все життя. Мені завжди пасував чорний. Я від природи брюнетка і мій кольоротип холодна зима, але, мабуть, з роками я Вже стала хол-, дуже холодною зимою, бо ноги мерзнуть навіть у двох парах шкарпеток. Невдалий жарт, я знаю. А ось про що я точно жартувати не буду, так про то, про те, що чорний я носила, ношу і буду носити. Хто б там що не казав про те, що чорний додає віку, чорний – це як кава без молока. Чистий, глибокий і завжди доречний. Виникає логічне питання, з чим же я ношу ці кашемірові водолазки. Враховуючи, що це частина базового гардеробу, їх можна поєднувати з чим завгодно. Особисто я не ношу взимку спідниці, віддаю перевагу більш простим, утилітарним образом, тому люблю поєднувати свої кашемірові водолазки ось з цими вельветовими штанами від бренду ейч енд ем. Це шведський мас-маркет, якщо раптом хтось не знає. Якість їхнього одягу останнім часом не тішить, але про ці штани я не можу сказати нічого поганого. Якість чудова, тканина приємна до тіла, досить щільна, і це важливо, бо зима не вибачає помилок у виборі гардеробу. Крій актуальний, вільний, така собі ода свободи у зимовому гар-, у зимовому гардеробі. І це дуже доречно, бо тонкі та щільно прилягаючі до тіла кашемірові водолазки просто просять погратися з об'ємами. А якщо згадати, що стилісти наполегливо рекомендують у зимових образах комбінувати різні фактури, то поєднання елегантного шовковистого кашеміру та брутального рельєфного вельвету – це справжня знахідка. Гарно, нестандартно і трохи з перчинкою, як я люблю. До речі, вельветові штани – це тренд дві тисячі двадцять п'ятого року, так що я ще й у тренді, хоча, звичайно, це не головна мета. Образ буде виглядати цікавішим, якщо додати кілька акцентів, наприклад, простий шкіряний ремінь та сріблясті лаконічні сережки вносять свій внесок у образ, вони додають йому довершеності, але не притягують увагу на себе. Щоправда, аксесуари я придбала не в секонд-хенді, те ж саме стосується і сумок, взуття та верхнього одягу. Хоча з верхнього одягу у мене є дві речі, і я їх обов'язково вам покажу трохи згодом. Ще одні фаворити серед зимового трикотажу – це джемпери. Покажу вам своїх найулюбленіших красенів, які я вдягаю найчастіше. Перше – це Джемпер з вовни мериносу. Ну, просто пекучий брюнет мого зимового гардеробу. Вовна мериноса – то моя любов. Вона легка, м'яка, тепла і, що важливо, не електризується, а взимку це дуже важливо, бо іноді здається, що волосся хоче злетіти у космос. До того ж, на відміну від звичайної вовни, мериносова зовсім не колюча, причому настільки, що можна вдягати її навіть на голе тіло. Звичайно, кашемір більш м'якіший, ніжніший, але меринос має дуже великий плюс – це невибагливість у догляді. Його можна прати у машинці, і він все стійко витримає, а кашемір, ну, він як розкішний та трохи примхливий партнер. Вимагає багато уваги, але ти все одно готова йому все пробачити. До речі, це джемпер від відомого американського бренду Calvin Klein. Чудова якість, бездоганне пошиття. Купила я його у чоловічому відділі. Чоловічий відділ в секонд-хенді – це справжня золота жила. І знаєте чому? Бо хлопці, які купляють речі у секонд-хенді на перепродаж, зазвичай уникають кашеміру та вовни, бо з ними багато мороки. Треба прати вручну, потім пресувати акуратно. Тому моя порада: якщо хочете придбати якісний теплий трикотаж за приємною ціною, не оминайте чоловічі відділи. З чим же я ношу цей джемпер? Відповідь проста. Завдяки крою та кольору його можна поєднувати з чим завгодно. Наприклад, з вельветовими штанами, які я вам вже показувала, можна скласти чудовий монохромний лук, особливо якщо додати сучасні аксесуари. Але сьогодні я хочу показати вам образ, який складається з чорного джемперу з мериносової вовни та ось цими теж чорними трикотажними штанами палаццо від бренду Puma. Штани мають дуже актуальний крій, широкі вільні штанини з розрізами понизу, височенна посадка, широка резинка, яку можна підтягнути шнурком, є дві бокові врізні кишені, тканина дуже якісна, м'яка, тепла, досить щільна, має таку бархатисту поверхню, але без дешевого блиску. Взагалі дуже якісна річ. Я ношу їх дуже часто, вже другий рік поспіль, прала безліч разів, але вони виглядають так, наче я їх щойно придбала у магазині.
Ці штани, мабуть, мене переживуть. Вони мовчки, але впевнено передають мене, мені це своїм виглядом. У цьому образі я буду використовувати ще й третю складову, а саме шовкові сорочки у якості нижнього шару. Перша сорочка чорно-біла у принт гусяча лапка від бренду Alba Moda. Бренд з цікавим бекграундом, народився в Італії, а в дев'яностих переїхав до Німеччини, ставши частиною концерну Otto Group. Вони позиціонують себе як виробники одягу преміум класу, тому і ціни відповідні. Шовкові сорочки коштують приблизно сто п'ятдесят євро. Друга сорочка теж натурального шовку, але насиченого ягідного кольору. Вона від датського бренду Invia, гарний бренд і, відповідно, гарна якість. Взагалі під джемпер сорочку носять ще, мабуть, з часів юрського періоду. Класичний, трохи маскулінний джемпер дуже гарно виглядає з акуратним комірцем в тон або контрастного кольору. А якщо ще й підкотати рукави, щоб продемонструвати гарні манжети, то взагалі ідеально. А ось поєднувати класичний, навіть трохи шкільний верх з максимально розслабленим спортивним низом – це вже сучасний тренд. І хоча він тримається у моді вже досить давно, мені він подобається, і я із задоволенням ношу цей образ вже другий рік поспіль. Що стосується аксесуарів, то тут важливо не перевантажити. На мій погляд, акцентні прикраси у цьому образі будуть зайвими. Я обмежуюся мінімалістичними сережками-гвоздиками від Swarovski та обручкою з білого золота. На початку свого відео я обіцяла, що жодних кристалів Swarovski на одязі ви у моєму відео не побачите. Обіцянки я дотрималась, тільки сережки. Взагалі я нічого не маю проти цих кристалів, але все ж таки є одне але. Це, на мою думку, їхній завищений цінник. Хоча, якщо чесно, коли купляєш прикрасу Swarovski, то, мабуть, платиш більше за бренд, аніж за блиск. Може, хто забув, ми з вами розглядаємо важливу частину зимового гардеробу, а саме джемпери. І наступний лот ось такий джемпер світло-сірого кольору зі стопроцентного кашеміру від японського бренду Uniqlo. Може, десь так п'ять годин тому, <laughs> хто засікав, я згадувала, що найбільший шанс знайти щось кашемірове випадає у чоловічому відділу магазинів секонд-хенд.
І ось речовий доказ, бо цей джемпер я відкопала саме там. Це розмір чоловічий М, і це чудово, бо я люблю такий вільний крій, або, як зараз кажуть, оверсайз. Щоправда, рукави задовгі, але це дрібниця, я їх підкочую, коли знімаю верхній одяг, і ніякого дискомфорту не відчуваю. Навпаки, це надає образу легкої недбалості, яка зараз так актуальна. Цікавий факт. Бренд Uniqlo – справжній першопроходець у сфері демократичного кашеміру, бо завдяки Uniqlo кашемір, який вважався символом розкоші, став доступним для тих, хто не готовий залишити усю зарплатню у бутику. Їхні вироби коштують біля ста доларів. І якщо Uniqlo називає доступною розкішшю кашемірові вироби за сто доларів, то що можна сказати про мій кашеміровий джемпер, який я придбала у секонд-хенді всього за сімдесят гривень? Мабуть, розкішшю за копійки. І так, якщо цей вислів здавався вам трохи дивним, то тепер ви знаєте, що він цілком відповідає дійсності. Джемпер з кашеміру сірого кольору – це чисте полотно для створення будь-якого образу. Цього разу я вирішила поєднати його з джинсами теж сірого кольору від бренду Levi's. Це п'ятсот друга модель, преміум колекція, середня посадка, прямий крій, класика, яка ніколи не старіє. Говорити про якість джинсів від Levi's, мабуть, зайве. Тканина щільна, форма тримається чудово, ніяких сюрпризів після прання. І найцікавіше в цій історії – це ціна. Я придбала ці джинси напередодні оновлення, коли товар розпродається за мінімальними цінами. Досі не розумію, як це могло статися, а у результаті я придбала цю якісну річ, ну, майже задарма. У якості нижнього шару знову натуральний шовк. Цього разу це вінтажна сорочка графітового кольору від італійського преміум бренду Gino Valducci. Цього бренду вже не існує, вироби можна побачити тільки на ресейл платформах, але якість бездоганна, крій прямий, простий, як я люблю. І так, це шовкова сорочка теж чоловіча. Щоб трохи пом'якшити маскулінність цього образу, додам крапельку жіночності, каблучку з гранатом та стримані лаконічні сережки-гвоздики.
Образ вийшов простий, стриманий, але водночас розкішний завдяки поєднанню текстур. Бо кашемір і шовк – це не просто тканини, це справжній тактильний гедонізм. Шовк ніжно торкає, торкається шкіри, а кашемір огортає вас теплом та затишком. Я обожнюю сірий колір, тому не дивно, що в моєму гардеробі є ще один джемпер цього універсального та благородного відтінку. Ця річ від шведського бренду Buxbom. Слово перекладається як вічно зелений чагарник самшит, дуже гарна назва. Джемпер виконаний із якісної вовни мериносу, вона м'яка, тепла, дуже приємна по тактильним відчуттям і не дуже щільна, настільки, що можна заправити її у штани. Цього разу я хочу поєднати цей джемпер з моїм цьогорічним відкриттям вельветовими штанами. Вельветові штани у кольорі капучино. Це витвір датського бренду Pattu, який спеціалізується на якісному одязі із натуральних тканин. І це справді відчувається, бо тканина складається на дев'яносто сім відсотків із бавовни. Бавовна м'яка, бархатиста і доволі тепла, що дуже важливо взимку. Крій бездоганний, висока посадка, защіпи на талії, широкі штанини. Ця річ виглядає доволі об'ємною, але мені дуже подобається ось такий вільний та розслаблений стиль. Під джемпер я вдягаю білу футболку, що не тільки додає тепла, а ще й цікаво виглядає. Тонка біла смужка у зоні горловини дуже освіжає образ. Щодо аксесуарів, то усе лаконічно. Простий шкіряний ремінь та сріблястий ланцюжок з об'ємним кулоном. В результаті отримую доволі актуальний, теплий і практичний образ, який ідеально підходить для зимових днів. Такий собі шведський мінімалізм з ноткою витонченості. Я вже казала, що мені дуже подобається поєднання рельєфного вельвету та шовковистого кашеміру. Тому до вельветових штанів, які я вам щойно показала, я придбала ось цей кашеміровий джемпер від бренду Kate Storm. У мене дуже мало інформації про цей бренд. Знаю тільки, що він з Німеччини і виробляє одяг преміум класу. Колір цього джемперу дуже схожий на колір вельветових штанів. Точну назву цього відтінку я не знаю, капучино або тауп, я не експерт у цій площині. Але ясно бачу, що ці дві речі дуже гарно виглядають разом. Особливо, якщо додати до цього лаконічного монохромного луку Ремінь та сережки у золотистих кольорах. Лаконічно, мінімалістично, але, на мій погляд, доволі стильно. Як бачите, у секонд-хендах можна знайти чудові і дуже якісні речі для базового гардеробу. Але секонд-хенд – це ще й територія експериментів, де можна сміливо погратися з модою та трендами. Ось, наприклад, нещодавно я натрапила на цей темно-червоного, хоча, мабуть, це винного кольору кардиган. Ця річ нагадує мені мої шкільні роки, коли такі моделі називали кофтами. І хто б міг подумати, що ці простенькі кофтинки стануть такими модними, популярними і заполонять собою увесь Пінтерест. Це сталося завдяки Міу Міу. Цей модний будинок вивів на Олімп популярності маленький вінтажний кардиганчик, зробивши його справжнім супертрендом. Щоправда, їхні офіційні стилізації здалися мені занадто екстравагантними, навіть на молодих струнких моделях вони виглядають, на мій погляд, доволі дивно. А ось деякі ідеї з Пінтересту сподобалися мені значно більше. Так, за сімдесят гривень, а саме стільки коштував мій кардиганчик, я вирішила теж спробувати пограти в цю модну гру. До речі, мій кардиган виявився не тільки супертрендовим, а ще й дуже якісним від преміального німецького бренду S Marlon і виконаний зі стопроцентного кашеміру. Я вирішила відтворити простий, але водночас грайливий образ: біла футболка, прямі сині джинси і, звичайно ж, маленький вінтажний кардиганчик. Образ вийшов легкий, трохи інфантильний, але, на мою думку, доволі універсальний. І я вважаю, що його можна носити у будь-якому віці. І так навіть мені у мої п'ятдесят сім років. Я його вже вигулювала і, як не дивно, ніхто не дивився на мене, як на міську божевільну. А як думаєте ви, чи пасує такий грайливий образ жінкам за п'ятдесят, чи може е, триматися від такого подалі? Чекаю вашого модного вироку у коментарях. Ви ще не втомилися від такої кількості одягу? Я ні.
По-моему,
Але відео виходить непристойно довгим. Називається «Починала збирати гардероб з нуля, а зараз маю таку кількість речей, що їх не розмістити в рамках одного ролику». Але рішення є, розділю це відео на дві частини, і зовсім скоро ми з вами продовжимо огляд мого розкішного зимового гардеробу. Хоча, мабуть, ви вже зрозуміли, що мій зимовий гардероб складається з теплих, комфортних, мінімалістичних речей, але, на мою думку, доволі актуальних і виконаних з якісних матеріалів. А справжній розкіш для мене – це просто можливість вдягатися, як я відчуваю, і залишатися собою. Якщо вам імпонує моя концепція гардеробу, буду безмежно вдячна вам за вподобайку та підписку на мій канал. Від щирого серця бажаю вам міцного здоров'я та душевного спокою. Бережіть себе та усіх, кого ви любите.